О, трохи не то. Привіт, друзі! Привіт, Україна! І слава Україні! І героям нашим слава! Значить, понеділок, день важкий. Займаємося двома станочками на Германію. Фрік, замовник, вам привіт. Значить, зараз покажу, що готово по станочкам. В кінці відео, до речі, буде про чергу. Якось так. Поїхали. Трошки порозказую, попоказую. Так, згоріло в нас два прожектори. От, це дуже погано. Там світиться тільки один, там згорів і один, і другий. Ну, я думаю, вам буде видно. Два станочки в замовленні одній людині. Станок на 5 блоків та 6 порожнин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це в нас по типу євроблок. От, але оці маленькі порожнинки дають нам, значить, дуже якісно можна поділити на дві частини. Я показував там в попередніх відео. І плюс, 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 плюс в нас оці всі стіночки є так само несучими. Тобто вони витримують на собі більше навантаження, ніж, наприклад, такий самий блок, але буде, якщо він на 4 порожнини. Його буде важче поділити на дві частини, на дві рівних взагалі неможливо. От. І він не співпадає в нас так все просто. Ну, так, давайте по цій матриці пробіжимося. Значить, покажу. Тут у нас, ну, в ідеал, скажімо так, вже все побрито, все блистить, все сіяє, все супер. Так, друзі, давайте швиденько пробіжимося за розмірами порожнин і такого всякого. Значить, дивіться, 12,2. Так. Значить, дивіться далі. 4,4. Так, ну і мала порожнинка тут, ну давайте я її отак поміряю. Значить, тут близько 12 міліметрів, десь отак. 12. Ну, тут аналогічно. 4 і 4. Так, є таке діло. Значить, Секунду, налипло трохи мусору, протру. <clears throat> Сам блок, як завжди, в нас 39. От. І так в нас 19. 19. От, значить, товщина стіночки, значить, тут буде 3 і десь і 3, 3,4, але по факту буде 3,5, тому що блок наш буде нижчий, а порожнинка під конус. Зрозуміли, так? Так, переходимо до цієї матриці. Її ще трохи пошліфувати, поялозити і порівняти всі порожнинки наші. Так, друзі, заміряю зараз розмір тут. Значить, тут в нас порожнина близько 5,2. Так. Блок аналогічно 39. А так в нас блок іде 12 сантиметрів. От, і порожнинка в довжину 14,2. Ну, можна сказати, і 3. От такі справи. Значить, перший станок будемо робити ось цей, за ним одразу цей станок. Тут в нас на 8 блочків 12 сантиметрових. Пам'ятаєте, ми робили станочок на Африку. От, і ви можете сказати, що ось стоїть матриця, можна було б там взяти, використати її. Ну, по суті, можна було б. От, але вони там теж щось там просинаються потроху. От, потікали всі з України. І тут в нас висота блока 40 сантиметрів. А тут в нас 39 і тут в нас 39. Зрозуміли, так, чому я не взяв, наприклад, ось цю матрицю і там стоять уже прижимки готові. Цікаве замовлення. <clears throat> Так, значить, дивіться. От. Щось у нас тут. От так. Це в нас деталі для прижимної нашої. От. Тут у нас є торчок якийсь. Ось він.
Але вони ще не готові, ще буде все шліфуватися, підганятися. Але в принципі, і так сойдет. То я шуткую. Зрозуміли, так? Ставимо поки що на місце. Але вони вже всі готові, я показував їх раніше. Так, ну і готові, значить, детальки для прижимки на наш станочок для 8 блочків напівблоків. Вони, ви бачите, так, вони не такі. От. Теж все суперово. І теж там є окалина. Ну, то нічого. Все входить, все виходить, все як завжди. Ну, окалинка зачіпається. Покладемо її на місце поки що. Коротше, вони всі тут готові. Ну, дружина мене веселя, потроху, потроху, каже, це барахло своє викидай. От, тікай нахер, типа. <laughs> От, значить, прижимочки. От, для прижимки готова наша рамка, вже з кріпленнями, з усім, там ніжки. От. Значить, дві ніжки з повзунками вже. От. І дві ніжки стоять ще поки що без повзунків. Ну, трошки ручок готово, великих, малих і усяких дрібниць. Так, з деталями показав, розказав. Значить, дивіться, ще купа профілю, купа в нас металу. От, значить, заготовки в нас стоять вже за розміром. От, бачите, ось заготовочки на бортки, на саму матрицю, от, на порожнини. Все тут суперово. Ну і плюс, ось дивіться, пруток на обмеження, на якому нарізається різьба. Ну і все інше. От, різні посилення там для рами і таке інше.
Так, підписникам, до речі, окремий привіт. От, і привіт, значить, Василю. Підписник Василь мене запитував, значить, коли я відпочиваю. От на наступному тижні у мене було всього лише одне відео. На попередньому, вибачаюсь, тижні було одне відео. Я покажу, як я відпочивав. У мене 3 дня був відпочинок. Ні, не 3, брешу, 2. 2 повних дня був відпочинок. От, і ми займалися там деталями. От, коротше кажучи, металобаза, всі діла, закупівля трошки всього. А тепер покажу, як я відпочивав. Отак, друзі. Оце отак я відпочивав. Зробив трошки передній план. Отак воно виглядає зблизька. Поробив, сам погнув, пам'ятаєте, так, у мене є лістогіб, який гне полосу 2 метра 6 сантиметрів максимально. Погнув я отак все поробив. Ще воно буде дороблятися тут і з цієї сторони. Ну і плюс дякувати моєму другові. От, він мені поміг залити отут під откатні ворота глибу бетона, от, скажімо так. Ну і дякувати моєму кумові. От, він мені поміг. Забетонірували ми ще отам трохи все в землі. От, ну, коротше, трохи не дійшли до сусідського паркану. Вон, мішалка там кочує. От, але сьогодні закочую її назад, бо знову пішли дощі. Ото якось так. Отак я, друзі, відпочиваю. От. <laughs> Тілом фактично ні. От. Лягаю спати, скажімо так, як ото бетонна плита впала, отак гуп, і все. От. А душею чи морально відпочиваю, коли роблю щось собі і щось цікаве. От.
От якось так. <laughs> Так, добре. Завтра працюємо далі. На сьогодні вже все, вже у нас вечір. От, до речі, небо таке цікаве. Цікаве. От. Зараз задиктую про чергу. І все. Так, добре, друзі. Значить, це в нас два станочка на Германію. Фрік. Далі в нас Київ, Бориспіль. Точніше, Вікентій. От. Далі в нас Київ, Володимир. До речі, Володимир, Київ, так, станок на 5 блоків. Три порожнини, але цікавий розмір. Значить, наберіть мені, будь ласка. Володимир, наберіть мені, будь ласка. От, якщо ви будете дивитись це відео, наберіть. Є питання. Охтирка Віталій, Київщина Сергій, теж два станочки. Олександр Волинь, Юрій Івано-Франківськ, Андрій Вознесенськ, Володимир Тернопіль, Валерій Одеса, Володимир Миколаїв, значить, Андрій Хмельниччина, Степан, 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 Степан не записав. Чому я не записав? Звідки ви? От. Але я запишу. Так, далі Олександр, Красноград, Харківщина. От, і Володимир, Івано-Франківськ, Верховина. Так, записав іще Сергій, Миколаївщина, але поки що предоплати не було. От, ото якось так, хлопці, ви всі в черзі. Хто не робив предоплату, той не в черзі, якось так. Ціна, ну, одразу вам кажу, уже всім конкретно кажу, прив'язка до долара, тому що і мені так само все пов'язують до цієї валюти. От. Ну, окрім того, що паливо в нас ото піднялося раз, і воно все піднялося іще. Ну, коротше, маємо те, що маємо. Якось так. От. Добре, друзі, на сьогодні все. Піду тепер дійсно відпочину. Просто, просто <laughs> нашліфувався сьогодні, нарізався, напікся зварюванням від самої душі. Всім кажу гарного вам настрою, бережіть себе, от, всім удачі, от, натхнення і здоров'я. Всім пока.